Добрий.
В тебе, схоже, не дуже.
Ну, я з тебе приклад беру.
Я не знаю, про що ти, але так я не робила ніколи. Коли в мене поганий настрій, я стараюся не ділитися ним з тобою.
Ну, та мова ж взагалі не про це.
А про?
Ти справді не розумієш? Добре, у тебе просто останнім часом взагалі немає на мене часу.
Ну так, школа почалась. Та й тут ми ніби спілкуємось.
Ніби. А після школи то танці, то співи, то художка. А я.
Ти хочеш зі мною?
Так. Ну, не на оці всі гуртки. Я просто хочу з тобою прогулятися, ем, поговорити. Обіцяй, що в грудні ми будемо проводити більше часу.
Ну, не знаю.
Знов твої оці якісь гуртки, да, якісь репетитори знов, так?
Якраз таки ні. З того всього залишається тільки художка. Ну, я просто знайшла для себе ще дещо цікаве.
Ну от.
Зачекай, я думаю, це і тобі сподобається. І корисно, і можемо разом час проводити. Ось, це освітній адвент-календар для дітей п'ятих-одинадцятих класів, якраз для нас.
Ну, мені мама навряд чи гроші дасть. Хоча.
Не хвилюйся, це безкоштовно. Дивись, ось сайт. На ньому щодня будуть відкриватися нові завдання, пов'язані зі шкільною програмою. Коли ти проходиш сімдесят відсотків завдань, ти зможеш взяти участь у розіграші подарунків. Щодня, окрім завдання, ти будеш дізнаватися щось нове про якесь одне місце в Україні.
Прикольно, але я не встигну, сьогодні вже третє число.
Початок п'ятого числа, тому у тебе ще є час. Наприклад, я таке люблю, це ж не якісь нудні уроки, а усе в стилі пригоди з пінгвіном Верном, який подорожує Україною.
Ну добре, е, так, взяти участь, клас е, шостий. Блін, але і школа, і це я, скоріше всього, не встигну.
Не хвилюйся, на виконання завдання є три дні, але можна приєднатися в будь-який день. І пам'ятаєш, якщо виконаєш сімдесят відсотків завдань, ти зможеш приєднатися до розіграшу класних подарунків до Нового року. Скажи, підвищує мотивацію.
Тоді супер, купуй цукерки, мандаринки, і п'ятого числа я у тебе вдома. О, дзвінок.